Зранку в суботу та неділю у всіх церквах міста розпочнуться урочисті літургії. Благовіст, який припадає цього року на 6 квітня, одне із 12 великих свят, котрі відзначаються як Богородичне та Господнє. За Євангелієм, цього дня Архангел Гавріїл повідомив Діві Марії, що вона стане матір'ю Сина Божого. На думку багатьох богословів, слова «радій благодатна» стали першою благою звісткою для людства після гріхопадіння. За традицією, цього дня віруючі приходять помолитися за благополуччя родини та здоров'я дітей, адже Богородиця є нашою заступницею перед Богом.
Всегда праздник Благовещения, он выпадает на дни Великого Поста. Иногда, конечно, бывает, совпадает с Пасхой. Этот праздник очень радостный и важный в жизни каждого христианина. Само название Благовест, Благовещение, оно нам сообщает, раскрывает суть праздника. Но все наши просьбы, все наши молитвы можно свести к двум словам: «Господи, помилуй». А Господь поможет и здоровьем, в котором мы так нуждаемся, и семейным благополучием, и благополучием нашим деткам, и миром для нашего общества, для нашей страны, и урожая всего. Господь все даст. И если мы прежде будем просить у Бога, чтобы Господь помог нам спастись.
В неділю весь християнський світ відзначатиме друге з найголовніших церковних свят – вхід Господень в Єрусалим, коли Син Божий зробив перший крок до виконання своєї місії. Урочисто святкувати цей день почали в IV столітті в Єрусалимі, коли намагалися якомога точніше відтворити події з життя Христа. Відвідати урочисту літургію означає згоду на страждання разом з Ісусом, аби отримати життя вічне.
В этот день Господь наш Иисус Христос совершает действие, которым подтверждает свою принадлежность к царскому роду, потому что Господь есть царь неба и земли. И именно царь въезжал всегда в Иерусалим после победы на коне. Накануне он воскрешает Лазаря, и люди видят в нем великого пророка, но не могут понять, не могут догадаться, что не просто пророк, а это Спаситель мира. Господь наш Иисус Христос въезжает в Иерусалим смиренно на осле, чтобы совершить дело нашего спасения.
Це свято ще називають вербною неділею, освячуються зелені гілки верби, які ознаменовують пальмове листя, котрим вкривали дорогу перед Ісусом. Ця церемонія – уславлення Сина Божого, а верба є нагадуванням про його перемогу над смертю.
У нас не растут пальмы, поэтому мы режем ветки верб, которые первые зеленеют весной, и встречаем также Христа который также приходит вновь и вновь к нам, чтобы всех нас спасти.
На Благовіст наші предки дотримувалися звичаю відпускати на волю птахів на знак того, що волею Бога та Божої Матері нам дарується свобода від гріхів, а освячені вербові гілки є оберегом для оселі і родини. Здавна на ці свята віруючі квапилися до храмів, аби привітати Господа як переможця смерті і належно підготуватися до Страсного тижня. А зараз цих традицій старанно дотримуються і українці нинішні.